Привіт, друзі! Сьогодні ми розглядаємо одну з найцікавіших загадок української історії та культури. У сучасному світі, що здебільшого є патріархальним, більшість прізвищ формуються за чоловічою лінією. Але чи знаєте ви, що в Україні існує величезний пласт прізвищ, які походять від жіночих імен? Їх називають матронімами. Звідки взялися Мотричі, Ганненки, Катеринчуки, Маринчі? Це відбувалося у трьох випадках. Вдови. Якщо жінка рано втрачала чоловіка і сама піднімала на ноги велике господарство та дітей, її авторитет був настільки високим, що дітей називали Ганниними синами. Так з'являлися Ганненки. Сильні жінки. Бували випадки, коли дружина була набагато енергійнішою або походила з багатшого роду, ніж чоловік. Тоді в селі казали: «Це діти Марусі». Прийми. Коли чоловік ішов жити у дім дружини, його власне прізвище часто забувалося, і він отримував прізвище за іменем тещі або дружини. Це дуже важливий момент. Наявність жіночих прізвищ у історії України свідчить про те, що жінка в нашій культурі завжди була суб'єктом, особистістю, яку поважали та на чиє ім'я можна було спиратися.